Наш папка, понимаете ли, мені приходилось все время брехать <laughs> по поводу собачек. Була Карюша, да, казала одна, одна. Потом, ну, Одна Карюша.
Одна Карюша.
Потом хопа-хопа, ну вони клонируються, скажи.
Ти маску одівай, бо воно тут.
<laughs> Я сейчас їх заберу. Я сейчас їх заберу. Но саме смішне, Анатолій, знаєте, скільки труда мені стоїло, скільки хитрості мені стоїло, щоб оце він будував один вольєр. Зараз покажу. І це ж все время праця, це ж все время брехня на брехні, понімаєте?
Ти скажеш, що це я не вольєр роблю, це ворота.
<laughs> Це він робить ворота, бо нема куди машину ставити, поняли? <laughs> На вольєри то я б сама. Другий вольєр, третій вольєр. Ну, качельку я мовчу, це років 15 я кліпала мозги. І ось оцей вольєр, розумієте, для цуценят. Ви б знали, що мені того вартувало. А тепер, да, він радіє, ну а що такий, каже, купа собак у дворі. Вон донька приїхала в гості. Ось всі дзигаться, да? Да? Дзига ти мала. А папка щасливий, що в нього багато собак і дитина, да, доня?